Дивіться.
Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.
За тисячу гривень десять кілограм. Ціна смішна, вага смішна.
Перший у нас ось такі жіночі, дивіться, які гарні, стильні, на осінь взагалі супер.
Я смішний, так що давай. Погнали. десять кілограм за тисячу гривень.
Так, тридцять п'ятий розмір.
Завтра тако е, прийдемо на роботу і завтра тако собі так придумали, ага, все, кінець цим знижкам, бо то, ну, діла не буде.
Далі у нас ідуть ось такі мега теплезні чобітки тридцять дев'ятого розміру. Тут у нас іде шкіра, а тут матеріал.
Так що беріть, поки є знижки.
Тут вони розстібаються, всередині йдуть на хутрі.
Світер. Ось такий, на гудзиках, класний, набір.
Далі. Далі в нас ідуть ось такі класні козаки.
Далі наступний це у нас буде гольфик під шею. Ви розумієте, вчора ми рахували собівартість е, тридцять п'ять євро, двадцять п'ять гривень.
Легесенькі, не важкі. тридцять дев'ятий розмір, підошва новесенька. Далі.
Ви подивіться на ці світерочки.
Ось такі класні стильові.
Е, бля, беру кожу, кожухар.
З принтом, такі черепи. тридцять восьмий розмір, дивіться, підошва також новесенька.
Кожухар. Це ваш, робіть скрін.
Всередині йдуть на тонесенькому флісі. Далі. Так, нічого там в мене не падає.
Кожухар. Ви тут?
Далі ось такі. Тут іде, е, чекайте, зараз подивлюсь, чи це танкеточка.
Робіть скрін і плюси в чат. Е, Ганна Прокопчук, я зараз вам покажу.
Ні, це так здається. Ось такі жіночі черевички, також новесенька повністю підошва, тридцять восьмий розмір.
Кожухар Анна. Плюси в чат, що ви зробили скрін. Все, дякую вам за замовлення. Е, хто хоче ще, два плюса. Що ви повинні зробити далі? І всі, хто зараз новий на ефірі, ось тут є номер телефону.
Далі у нас йдуть чоловічі кросівочки від Puma.
Запам'ятайте, оптовий склад Euromania, це ми.
Ось так виглядають.
Ми першими не пишемо. Ось тут є номер телефону. Нажміть зараз сюди на це опитування.
Розмір.
Всі дивіться, куди я показую.
Так, де тут у нас розмір? Десь збоку.
Нажміть на це опитування, там є наш номер Viber. Напишіть нашому менеджеру, що ви купили світера за тисячу гривень.
Е, сорок п'ятий. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів по стельці.
Зробити ви це повинні на протязі п'яти хвилин. Тепер звертаюся до тих, хто відразу спить на ефірі.
Далі, що це у нас? Тімберленди?
У вас є теж рівно п'ять хвилин.
Щось або Тімберленди, або під них зроблені.
Тому що мені вже переказали, що там половина людей просто що вийшла за Зараз собі все по, по продажу на YouTube, на Viber.
Скоріш всього, під них. сороковий розмір, новесенька підошва, ось так вони виглядають, голубесенькі, замшеві.
Я навіть зараз наберу.
Всередині нема хутра, вони осінні.
І куртки, і фліску заберу ще раз, і безрукавку заберу назад, і взуття заберу назад.
Далі. Далі у нас ідуть, дивіться, які класні снікерси від Nike.
У вас є п'ять хвилин, щоб написати нашому менеджеру, що от ви, ви, я беру патик зараз, я вам кажу.
Так, це маленький розмір, приблизно тридцять п'ятий, тридцять шостий може бути, зараз подивлюся точно.
Беру патик, я вам
Ні, нема розміру.
Хто хоче світера, хто хоче курточки, хто хоче фліс, фліски, а все, о.
Так.
Хіба що зараз точно хтось не вийде на протязі п'яти хвилин, я принесу фліску.
Далі. Ось такі. Також зроблені під Тімберленди, вони йдуть е, замшеві.
Курточка, тисяча сімсот п'ятдесят, а ну тут написали. Куртки, звук пропав, не можу чути.
В тридцять восьмому розмірі також новесенька підошва.
Мене чути, а ну плюси в чат. Комп'ютер.
Далі, я вже їх бачила на трансляції.
Зія, комп'ютер, алло.
Дивіться, які класні. Просто неймовірні чобітки.
Дивіться, комп'ютер.
Так, хоп.
Е, зразу ціна, мене чути, все класно.
Дивіться, які класні.
Вам треба е, перейти ще раз на ефір, і у вас буде теж звук.
Є е, трішки дефектиків.
Е, п'ятнадцять кілограм дитячі.
Ну, я думаю, це буде легко відтерти.
Е, ціна тридцять.
П'ятірочка розмір пише.
Добре, зробимо вам доставку.
Так, дякую.
три триста. За три триста.
Далі.
За три триста. Е, якщо ви не напишете, то все.
Далі у нас ідуть ось такі чобітки з натуральної шкіри сорокового розміру.
Пишете. Все, в нас буде нова фраза. Хто хоче забрати прізвище, швиденько, дитячий комбез.
Далі ось такі, дивіться, які класні чобітки чоловічі в сорок п'ятому розмірі, підошва також новесенька.
Далі дивіться, ще везуть курточку, дивіться. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ціна смішна, вага смішна.
Далі ось такі фіолетові, дивіться, які круті жіночі, замшеві.
Я би їх продавав по три п'ятдесят, а не по два п'ятдесят.
Так, досить високий каблук, тридцять восьмий розмір, приблизно десять сантиметрів.
Е, так, перший комбез. Ціна три тисячі триста зараз в прямому ефірі.
Далі, що тут у нас ще є?
Є.
Далі ось такі чобітки прорезинені. Тут іде матеріал.
Далі, ось такі штанішки на підтяжках дитячі.
Ідуть вони на ліпучечці. Ось тут є, е, можна їх стягнути.
За три тисячі триста гривень, п'ятнадцять кілограмів, це екстра сорт. Дивіться, це всі штанішки, комбінезони, всі зроблені з е, сталі.
тридцять, тридцять шостий розмір.
Була фраза в церкві.
Тонесенькі.
Ну, це дівчата подумали в церкву, в мене буде пихта.
І показую вам останній. Не останній в лотику, просто у нас вже дуже багато хвилин.
Ну, не всі тільки в цьому до церкви ходять.
Ось такі. Тут е, шкіра, тут матеріал.
Але можна можливо і раз піти. Що, не можна піти в комбінезоні?
Е, водостійкий, тридцять шостий розмір, коштували вони п'ятдесят євро.
В крілі. Ну, а то зараз так холодно, вділи отакі о крілі штани.
Дорожче, ніж цей лотик. Ні, не дорожче.
Але таке хто би відривало.